Історія з поля бою зі щасливим закінченням. Фотокореспондент із Північної Ірландії працював на проєкті United двадцять чотири, його звати Конан Кірні, і одного разу він потрапив у російську засідку в Україні. Про це написали репортаж на сайті BBC. «Мені пощастило, що я вижив», розповідає військовий фотограф із Белфасту Кірні, який знімав репортаж про розвідувальну місію вздовж лінії фронту в Україні. Несподівана атака на розвідгрупу підрозділу «Кайфарики», сформовану з футбольних фанатів із Києва, сталася в травні цього року на одній із ділянок фронту на Донбасі. Бій тривав чотирнадцять годин, внаслідок чого Кірні став свідком перестрілок, потрапив під кілька артобстрілів і пережив атаку дронів, отримавши численні поранення. Як повідомляється в матеріалі, співвідношення сил було абсолютно непропорційним. Вісім українських бійців проти приблизно сімдесяти російських окупантів. На запитання до командира розвідгрупи, який тепер план, Кірні отримав відповідь: «Смерть не входить до нашого плану, ми збираємося відійти, але це швидше за все не спрацює». Коли він запитав, що відчуває один із поранених бійців, єдиною відповіддю було «Я нічого не відчуваю, ми вже мертві». Як зазначає фотограф, усі, з ким він був тоді, були поранені. Ми чули, як росіяни кричали, вимагаючи нашої крові. Був момент, коли наш командир сказав: «Ось, мабуть, і все». Коли ви чуєте щось подібне, каже журналіст, ви згадуєте своє життя. Я подумав, я добре пробіг. У результаті, відстрілявши практично весь боєкомплект, але дочекавшись ночі, український підрозділ дивом зміг евакуюватися, відступити, пробігши під обстрілом три кілометри до найближчих позицій сил оборони. Всі залишилися живими. «Я точно один зі щасливчиків», – пояснив фотограф. Втім, сміливий белфастець вже підлікувався і навіть повернувся в Україну, щоби наздогнати підрозділ, який зараз знову на передовій. «Я зустрів їх усіх, вони були в гарному настрої», – сказав він. Під час того бою Кірні чув, як його товариші постійно повторювали один одному фразу, якої він не міг зрозуміти. Пізніше йому переклали цю фразу. «Тепер я знаю, що говорили хлопці один одному. Я люблю тебе». Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо!